Святковий настрій на День міста забезпечували безліч різноманітних заходів. Одна з частин святкування – святковий ярмарок на вулиці Суворова. Головна пішохідна вулиця міста стала справжнім осередком продажу найрізноманітніших прикрас, до того ж не простих, а зроблених руками. Херсонці мали змогу роздивитись та придбати витончені ланцюжки, кулони, підвіски, браслети та каблучки. Крім того, було представлено безліч цікавих дрібниць, сувенірів, зроблених майстрами вручну для херсонців. Ярмарок викликав неабиякий ажіотаж. За незвичайними товарами вишикувалася справжня черга. У заході приймали участь майстри різної кваліфікації. Поряд з досвідченими профі свої таланти зважились продемонструвати і початківці-аматори. Наприклад, свої роботи херсонцям представили діти з Херсонського інтернату імені Шевченка. Гості ярмарку виявили інтерес до робіт початківців, а їх витворами з полімерної глини зацікавився і голова облдержадміністрації Микола Костяк. Також гості ярмарку могли спробувати себе в ролі коваля. Херсонський монетний двір запрошував бажаючих зробити собі монету на щастя. Святковий захід тривав з одинадцятої години ранку до шостої вечора. Роздивитись, що пропонує свято на Суворовській, завітав і міський голова Володимир Сальдо. Його, зокрема, зацікавив проект, який вже четверте проводиться у Херсоні у рамках святкування Дня міста. Психологічний центр «Гештальт», організатор заходу, пропонує кожному бажаючому залишити свій відбиток долоні на стіні. Таким чином, кожен може зробити символічну відзнаку своєї любові до рідного міста. Звичайно, і міський голова не залишився осторонь від такого заходу. Він разом з іноземними гостями залишив свій відбиток на стіні долонь Херсона.
Я вже не перший раз це роблю і визначаю таким чином своє ставлення до того, що відбувається на центральній вулиці міста. І ось це ставлення, якщо так долоню я з фарбою залишив на одній з стін Херсона, це я залишив не тільки фарбу, я залишив частинку себе. Я поєднав себе з Херсоном, і я тепер буду знати, що і Херсон зі мною. Так що це добра традиція, пропоную всім до неї доєднатися.
Тож день народження Херсона городяни та гості міста відзначали весело та різноманітно.